В Івано-Франківську тріумфуватимуть по-новому. У мерії розпочали підготовку до щорічної церемонії нагородження кращих підприємств та підприємців міста. Традиційно акція відбувалася в облмуздрамтеатрі. Однак, зважаючи на нинішній ремонт головної сцени області, організатори вирішили змінити формат свята. Лідерів вшановуватимуть в одному з ресторанів міста у форматі вогника. Переможців визначатимуть як мінімум у дванадцяти номінаціях. Найбільше нагород роздаватимуть представникам малого і середнього бізнесу. Вперше до визначення лауреатів премії «Тріумф» хочуть залучити пересічних мешканців.
Ну, наприклад, оператор таксі, кращий маршрут міста Івано-Франківська, кращий торговий заклад міста Івано-Франківська. І ми будемо виставляти ці пропозиції на наш сайт, і протягом чотирьох-п'яти днів мешканці зможуть будуть дати свої пропозиції.
Наразі остаточний склад номінації «Тріумфу» ще не визначений. За включення у цей перелік висловилися навіть місцеві комунальники. Водночас перший віцемер Зіновій Фітель застерігає – свято не потрібно перетворювати на нагородження своїх друзів.
Ви собі поділили торгові заклади на дрібніші. Я вважаю, що це якось, ну, це вже робиться такий собі номінація для своїх. Тому, тому давайте таким чином. Ви, будь ласка, візьміть, мабуть, по галузях, всі пропозиції по галузях і розгляньте на оргкомітеті. Ми не втручаємося в роботу оргкомітету, але також ми не можемо починати дрібнити ці номінації.
Провести церемонію «Тріумф» мерія планує у середині березня.